Масляної в Козині чекали, тому і збиратися люди почали задовго до того, як свято мало розпочатися. Адже організатори дійства вже не раз доводили – сумно не буде.
Сьогодні свято організовано Козинською селищною радою. Особисто дуже велику участь приймав Гартік Валерій Володимирович, селищний голова, та Козинським будинком культури.
Фінансово підтримали проведення свята і благодійні фонди «Дивоцвіт добра» та «Вільна громада». Спільними зусиллями свято вдалося на славу. Безкоштовна каша та гарячий чай – такі гостинці чекали на козинців на святкування Масляної. Але особливою подією для гурманів став традиційний конкурс на найсмачніші млинці. Козинські господині одна поперед одною виставляли на стіл шедеври української кухні. Тож перед журі, що мало визначити найвправнішу господарочку, стояло дійсно нелегке завдання. Спробувати та обрати найсмачніші млинці чи пироги отримали нагоду й гості. Оскільки визначити єдину переможницю виявилось неможливим, журі відзначило жінок у кількох номінаціях. На правах господаря свята нагороди їм вручав селищний голова. Самі ж переможеці поділилися з нами своїми фірмовими рецептами оригінальних млинців та горілчаного настою.
Півлітра тепленької води, кілограм муки, 3 ложки столові сахару і ложечка солі чайненька. І все. І пачечка дріжджів з поварьошкою універсальних. Все. І вам всі млинці. А чесник куди? А чесник потім чистите чесник, на чесночничу і видавлюєте його, розводите в охолодженій воді кипяченій, туди трошки сольки, чесничка і олійки. І все, і примазуєте. І гарячими подаєте.
І корінь женьшеня, і м'ята перчова, і калинки трошки такого, і того орішина, листячко дерев'яно запах дає. І, ну, і сахарцю ж, звісно, і саме зілля там. 3 роки воно должно закопане в землі бути. Сахарець туди, всякі зіллячка, і воно на то настой такий бальзамчик стає.
Безперечною родзинкою свята став традиційний стовп з подарунками. Його, як годиться, змастили жиром. Тому численним бажаючим дістати сувенір на згадку було дуже непросто. Методом спроб і помилок сміливці виробляли алгоритм підкорення стовпа. Дехто навіть пішов на хитрощі.
А розлука ніч не знає, не чує, на устах любов фарбами малює, на устах любов малює, сміється.
Неабияк порадували козинців і гості зі Східної України, які демонстрували мистецтво бойового гопака.
Щоб продемонструвати власну вправність з козацькою зброєю, виступаючі інколи потребували допомоги добровольців.
Що ви відчували, коли там стояли?
Та нічого.
Не страшно було? А ще б пішли ще раз?
Взагалі не страшно. Взагалі не страшно.
Гості не лише влаштували для глядачів феєричне видовище, а й вирішили дечому навчити. Так, чимало задоволення отримали діти, які намагалися навчитися танцювати гопак. А юнаки та чоловіки відтепер чітко знатимуть правила своєрідного козацького армреслінгу.
Ноги на прямій. Передня нога під 45 градусів. Рука за спину інша. Іншою тримаємося. Боремося до тих пір, поки один із суперників не відірве ногу. Немає значення ліву, праву чи ще, або третьою точкою не доторкнеться до землі. Приготувались. Почали. Тут не обов'язково працювати силою.
Не менш цікавою стала святкова розважальна програма відомого ведучого Олександра Грея. Він подбав про те, щоб ні дітям, ні дорослим просто не було коли сумувати.
Ой, ты смотри, какая у нас хорошая пара!
Проте Козин, без сумніву, найдовше пам'ятатиме вражаючий танець сніжинок, що тануть.
Шалун! Мачо, настоящий мачо! Бог ты мой, это еще не все! Он готов на подвиг! О! Ну все, покорил!
На святі в Козині панувала дійсно щира і майже сімейна атмосфера. Чого варті були лише танці, що відбувалися на площі перед будинком культури протягом всього дня. Під виступ гурту «Дзвони» у танок ішли і старі, і малі.
Ой, яка дівчина нівроку, закохайся у таку, матимеш мороку, закохайся у таку, матимеш мороку. Ой, яка.
Нагадати зимі, що вона вже загостювалася, козинці вирішили також у досить традиційний спосіб, спаливши опудало, як це робили наші пращури сотні років поспіль.
Прощай, зима! Хоровод по кругу! Пошли гулять!
Сюда, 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 заруливай! Большой круг!
Наостанок організатори приготували для козинців та гостей селища ще кілька сюрпризів. Свої таланти демонстрували вихованці київської студії «Парадіз», які влаштували справжнє шоу. Для підлітків, зокрема дівчаток, неабияким подарунком став виступ молодого, але досить перспективного гурту «Емоушн». Хлопці так перейнялися духом козинського свята, що навіть заспівали українською.
Ладно.
Говорят, что москвичей невозможно научить украинскому языку. Я его за месяц научил петь украинскую песню.
Это правда.
Бо в сні відлітаю до того раю, де тебе знайшов, де тебе я шукаю, шукаю, де біля тебе я мовчу і жадаю.
Бо тебе я кохаю.
Все, спасибо.
Люблю, то бишь. Вот.
Ті ж, хто вже вийшов з підліткового віку, із задоволенням підспівували ще одній іменитій гості свята – співачці Наталії Бужинській.
Сонце сіло на моє плече, чом так серденько вогонь пече, моє серденько палає знов, то любов, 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 то кохання запальний вогонь, хто зуміє загасить його? Ні, ніхто в цей полум'яний час загасить не зможе нас.
Це свято, на якому вся громада зібралася разом, безперечно зблизило людей, і ні в кого не лишилося жодного сумніву, що довгоочікувана весна вже не за горами, а разом з нею і втілення в життя усіх побажань.
Весна, весна, весна — время любви. Желаем всем любви, счастья. Действительно, любовь — это очень важно. И, в общем, стремитесь к любви. Будьте любимыми и любите.
Найтеплішої весни, щоб в цьому році в них в кожного в сім'ї все було благо.
Лілія Рагуцька, Володимир Дон, Олександр Костенніков, студія «Бард», Козин.